Привіт усім петбатькам! Ви на каналі Pethouse, у нас в гостях Рагнар, і сьогодні в нас життєхитрики для фото з улюбленцем. Інколи це справжній виклик, та ми знайшли, як зламати систему. Тому не забудьте тапнути лайк і розпочинаємо. Перший варіант – фото з-за плеча. Для цього вам знадобляться смаколики. Улюбленець має сидіти позаду, а вам необхідно покласти ласощі на плече, аби хвостатик за ними потягнувся чи прихилив голову. Другий життєхитрик. Якщо тваринка досить велика і ледь поміщається в кадр, як у нашому випадку, спробуйте сісти трохи попереду неї, і тоді в перспективі улюбленець зменшиться і вам вдасться зробити класні фото. Якщо зріст собані дозволяє, можна зробити світлину в обіймах із ним. А щоб вловити кумедний вираз мордочки, розташуйте камеру дуже близько до неї і тримайте поряд смаколик. Тоді звірятко намагатиметься його облизнути чи з'їсти, а ви зможете зафіксувати кумедні кадри. І останній життєхитрик – фото на дивані. Посадіть на нього песика чи котика і сядьте поруч. Це дозволить вам бути на одному рівні з ним для хорошої композиції. Кілька секунд і милі знімки готові. І пам'ятайте, що під час вашої невеликої фотосесії потрібно рухати швидко, аби вловити той самий класний момент. Однак не примушуйте хвостатика, якщо він не має настрою на світлини, а натомість знайдіть вдалий момент пізніше. Робіть процес веселим та легким, аби як улюбленець, так і ви отримували від цього лише задоволення. А щоб завжди бути на звірячій хвилі, не забувайте підписуватись на наші соцмережі. До наступних відео. Па-па!